Ми отримали килимочки для усіх кімнат, но з самої шикарної французької класики під мармур. Перегляньте, будь ласка, 3 на 4. Бомбезний, бомбезна французька класика під мармур. Ви зараз скажете, а в мене просто прихожа. Невеличкий розмір. <laughs> Будь ласка, ви хотіли в невеличкому розмірі? Перегляньте, будь ласка. А ось вам розмір 2 на 3. Зовсім невеличкий. Ви хочете до нього дотронутись? Давайте я вам допоможу. Давайте разом зі мною. Прийдіть сюди, будь ласка, близько. Подивіться, ниточка йде, мікрофібра, ниточка м'якенька, м'якесенька, вона просто така усі-пусі. Подивіться на бахрому. Бахрома, холодна пудра, вона зовсім, зовсім не марка, бомбезна. Ну і, звісно, натуральна котонова основа. Є розмір також і 80 на 1,5. Подивіться, яка краса. А ви скажете, а я хочу спереді кроваті. Будь ласочка, розмір метр 20 на метр 80. Вот вам і спереді кроваті. Доставочка безкоштовна від 2000 гривень. Слідкуйте за нами. І у вас також будуть гарні килимочки по недорогій ціні.